Палаці спорту Сумського державного університету, де е, будемо спостерігати за матчем. Давайте прослухаємо склади сьогоднішніх команд. Господи. Наразі команди знаходяться недалеко. Ух, який же удар від Клименка! Проспав зараз Соляник. Е, постріл убив і відкрив ближній кут. Рахунок у нас відкритий. Номер п'ятий відкриває рахунок у нас е, на початку зустрічі. Початок у нас від е, підопічних Станіслава Корсуна, яким потрібно. Нагадаю, що зараз у команди дванадцять зіграних ігор. Денис намагається розхитати Данилюка, який активно веде, е, намагається зустрічати своїх опонентів. Зараз непогано розігрують кутове, але дивимося, як виконає цей стандарт е, Максим Божок, який намага... буде пробивати. Прямий удар, але стінка заблокувала. Друга спроба. Максим Божок два нуль. Ось так от. Швиденько подвоюють перевагу собі у рахунку гості. Максим Божок виконав е, цю ногу. Не вдається їм зараз нічого такого створити поблизу воріт. Е, Гороха, тільки не я сказав, сімдесят сьомий номер команди Натону. Нею не скористався. Контратака Натону. Торчило, удар прямісінько в руки. Не вистачило сили в першу чергу цьому удару. І Горох без проблем забирає його до своїх ніг. Рук, вибачаюсь. Шафорост, його вже удар. Кибенко, передача на за спини на вбігаючого на, е, Данилюка, але не точно. Зараз контратака. Слаченко, є можливість забити, але Божок удар намагався одразу ж знайти Назарія Мокренка, який залишався там в карному майданчику. Доволі невелика відстань, а можливо буде знаходити передачу когось. Так, здається, саме капітан команди Балу першим фолив, тож не див... Зараз Ісмаїлов, перехоплення, вихід віч-навіч, удар! Скажімо так, більше на совісті саме голкіпера. Удар з дальньої урожайна країна. Ромни та Брокар Стар Пеперс, місто Суми. Зараз Горох, яка ж передача в стилі Юрія Савенка, мабуть. Одразу ж згадався такий флешбек в матчі Урагану з Авророю. Клас. Зараз Богдан Горох тягне м'яч, з носка пробиває і на підсумкову перемогу.
На паркеті. Нас Данилюк зараз помиляється при передачі. Гирко проходить. Простріли! Ось і гол! Можливо, зарано я похоронив підопічних тандему Підлужний Ткаченка, адже Іван Гирко за дванадцять хвилин до завершення зустрічі робить... Ой-ой-ой, а що ж у нас виконує зараз Данилюк? Здається, бенефіс двадцять сьомого номера команди Балу. Забиває як в чужі, так і власні. Знову в чужі, просто бравісімо. Монастирьов, помилка, Торчило намагається зараз організувати атаку. Кекін. Станіслава Форсуна, як і сам Станіслав е, на лаві запасних. Зараз Мальований порушував правила, не вдалося це йому зробити. Оніщенко втік на побачення. Зараз п'ятьох перехоплення Данилюка, але не вдалося йому прокинути м'яч повз Сергія Сланченка, щоб втікти на побачення вже з порожніми ударом, е, воротами. Удар е, Івана Гирка і Богдан Горох. Який же гол забиває Богдан Горох! Голкіпер команди Балу продовжує феєрити в цьому сезоні і знову фірмове святкування. Е, ну, напевно, хокеїста цього матчу, де обов'язково, безсумнівно, буде весело, цікаво, обидві команди вміють, але тридцять секунд до завершення зустрічі, тож сказати, що щось може змінитися, ось може змінитися. Сланченко неочікувано для Плахотника пробиває по воротах, м'яч летить в кут воріт, Михайло з цим ударом справляє. Божок грає через Мокренка, Мокренка потрібно бити, удар! Соляник відбиває цю за, е, цей вихід віч-навіч, а арбітри фіксують фінальний свисток, фіксує рахунок п'ять два на користь Ф К Балу.